Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найцікавіші події за останній час. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, щоб просувати наші відео. Ем зе ес Росії нещодавно заявила про те, що Вірменія все ж таки повинна платити членські взноси в О Д К Б. Раніше Вірменія робила заяву про те, що вона призупиняє членство в організації, але Росія все ж таки наполягає, що Вірменія є членом, тому має платити. А вже ж в О Д К Б є резервний фонд на такі випадки, але Росія хоче продавити принципом щодо Вірменії. Все це на тлі протестів підриває владу Пашиняна, а та й Росія, напевно, мріє, щоб на чолі Вірменії став якийсь автократ, з яким було би легше домовлятися. Російський уряд не дуже якось друже з демократами, навіть із пострадянськими. Тим не менш, через декілька днів Вірменія все ж таки вирішила йти ва-банк, і Пашинян заявив, що вони виходять з О Д К Б. Насправді це такий собі крок від Вірменії. Росія, а вже ж не змогла забезпечити безпеку для вірмен на Карабасі, де, в принципі, на території Вірменії, тим не менш, все ж таки мала якийсь стримуючий фактор щодо сусідів, які дуже вороже ставляться до Вірменії. Наразі країна може залишитися беззахисною, а після Карабаху апетити у Азербайджана значно виросли, і тому Вірменії загрожує реальна небезпека. А більше того, я вже казав, що і внутрішніх проблем у Пашиняна доволі багато, що в принципі дестабілізує обстановку в регіоні. Лідер ізраїльської опозиції Бенні Ганц нещодавно вийшов з військового кабінету Нетаньяху, яке якраз було створено з початком війни. А так між Нетаньяху і Ганцом були конфлікти щодо пріоритетів Ізраїлю. Ганц все ж таки наполягав, що головним пріоритетом є звільнення заручників, а не якісь інші цілі. Нетаньяху з цим не згоден, і в принципі конфлікт щодо цього і стався між ними. Також були конфлікти щодо майбутнього сектору Газа, тому що, в принципі, ніхто не знає, як це буде виглядати, і в уряді Ізраїлю є досить різні розмови. Ось із-за цього і відбулася відставка. Нетаньяху все це пояснив, що якби він розколює суспільство такими своїми наративами, тим не менш, в принципі, може Нетаньяху просто прибирає конкурентів, хоча Ганц, в принципі, може повернутися у політику після закінчення війни. А більше того, збереження посади за Нетаньяху навряд чи буде, він втрачає свої рейтинги, і з початком війни його рейтинги провалились, а тому після війни, скоріше за все, будуть перевибори, на яких виберуть нових кандидатів, хоча до війни у Ізраїлі була така суттєва криза, і вони не могли вирішити, хто ж буде прем'єром. Тому Нетаньяху знов повернувся, і, можливо, це вже його останній раз. Частина винищувачів еф шістнадцять, які мають передати Україні, поки що будуть залишатися на іноземних військових базах, і Україні передадуть тільки ту кількість, на яку будуть підготовлені пілоти. Раніше писали про те, що буде підготовлено двадцять пілотів, тобто на десять літаків. А як пояснюється, все це робиться для безпеки, щоб Росія не могла вразити ці літаки, коли вони стоять просто на базах і ніяк не використовуються. В принципі, логіка у цьому є, але знову ж таки є проблема в тому, що літаків передають набагато більше, ніж підготували персоналу. І знову таки виникає питання, а чому так сталося, чому, наприклад, увесь блок НАТО не зміг підготувати більше пілотів. А хоча, коли побачив цю новину одним рядком, подумав, що може дадуть можливість використовувати їх інфраструктуру і атакувати російські об'єкти, але ні, згадав, в якому світі ми живемо, ні, цього не сталося. Нещодавно у Польщі стався вибух на заводі, на якому виробляють зброю для України. А так пишуть про те, що вибух стався у центрі ракетного палива, повідомляють про одного загиблого, проте нічого не пишуть щодо причин, чого це сталося. Насправді на заводі вже відбувалися подібні аварії ще до війни, але повністю не можна виключати російський слід. Більше того, Росія в принципі проводить і раніше проводила диверсії на території Європи, і робила це ще до війни, і у війну, і тому в принципі це може пов'язано саме з російською активністю. До речі, згадав, що нещодавно був випадок у Британії, там теж підірвався якийсь завод, який був пов'язаний з оборонкою, і теж тоді нічого не сказали, чому це сталося. Була заява про те, що будуть проводити розслідування, але наразі нічого не відомо. Видання Washington Post пише про те, що Білий дім все ж таки зняв заборону на постачання озброєння для полку Азов. Сама ж заборона вступила в силу ще у сімнадцятому році при Трампі. Тоді заявили, що Азов – це неонацисти і тому їм не будуть передавати американську зброю. Їй тоді було небагато, тим не менш, а тим не менш таке положення діяло, також воно було пов'язано з тим, що азовців не обучали якраз натовські спеціалісти і вони ніяк з ними не контактували. Однак у матеріалі йдеться про те, що азовці себе дуже ефективно проявили у захисті Маріуполя, і якщо б в них була якраз американська зброя, то вони могли б показати більшу ефективність, ніж вона була, при тому, що вони показали вкрай високу ефективність і були в меншості і доволі довго обороняли місто. До речі, представники Азову вже підтвердили, що їм будуть передавати американську зброю, правда не уточнюється, вже її передали чи будуть передавати у майбутньому, але тим не менш це добре, що найбільш боєздатний підрозділ буде отримувати американську зброю, і це вже ж підвищить їх ефективність. Виведення російських військ з території України не буде обговорюватися на саміті у Швейцарії. Про це пишуть японські видання. Так вони зазначають, що цього не буде відбуватися, тому що на саміті будуть країни, які мають тісні зв'язки з Росією, тому якби не хочуть підіймати цю тему. А при цьому не уточнюється, про які країни йдеться. Раніше говорили про те, що буде країн дев'яносто. Наразі, до речі, Радіо Свобода пише про те, що насправді їх буде ще менше, тільки сімдесят вісім. Що стосується самого саміту, то без Байдена і Сі він, в принципі, і так провальний, про що я неодноразово говорив. Більше того, раніше писали, що на ньому будуть обговорювати тільки три пункти, які якраз не дуже суперечливі між Україною і Росією, щонайменше на якомусь такому офіційному рівні. У саміт навіть не включено пункт про відновлення територіальної цілісності України, про що тут далі казати.
Видання Bloomberg пише, що Європа обговорює з Україною, як зберегти транзит через територію України, тільки вони хочуть замінити російський газ на азербайджанський. Контракт про транзит російського газу вже закінчується у двадцять четвертому році і навряд чи «Газпром» його буде продовжувати, тому шукають заміну, як можна використовувати українську інфраструктуру для якраз перекачки газу на територію Європи. При цьому в статті зазначається, що можна цю інфраструктуру використовувати для перекачки газу із Азербайджану. Я не дуже розумію, як це фізично можливо, але знову ж таки вся ця схема буде працювати тільки з угодою Росії, тобто азербайджанський газ буде проходити через російську територію і тільки потім потрапляти на територію України, іншого шляху якби і зовсім і немає. У статті уточнюється, що важливою зацікавленою стороною є Словаччина, напевно, ще країни, які не мають виходу до моря, в принципі, вони найбільш залежні від усіх цих трубопроводів. Поки що це все в планах і тільки обговорюється, однак доволі забавно, як Європа міняє одну газову диктатуру на іншу і, в принципі, не переймається щодо наслідків. Хоча, якщо подивитися на мапу світу, то енергоресурсами найчастіше володіють якраз подібні країни. В Одесі нещодавно сталася бійка між медиками та працівниками Т Ц К. Як зазначалося, медики приїхали на визов, тому що комусь у Т Ц К стало погано, і за цього вийшов конфлікт, і там була бійка буквально стінка на стінку. Цього відео я показувати тут не буду, на Ютубі таке заборонено, но тим не менш, я думаю, багато хто бачив це відео. Військова прокуратура вже відкрила справу про хуліганство і, в принципі, вже звинувачують медиків, що саме вони є провокаторами цієї сутички. А щодо ситуації, то, на жаль, навіть це ніяк не дивує, тому що, в принципі, ТЦКшникам дали карт-бланш, вони можуть робити все, що завгодно, і ніколи не будуть нести якусь відповідальність за свої дії. Таке відбувається чи аналогічно вже не перший раз і ніколи нікого не карали, як ви пам'ятаєте. А більше того, вже було чимало випадків, де люди просто помирали в Т Ц К, і знову ж таки ніхто не поніс відповідальності, а не було жодного діла проти ТЦКшників на цей рахунок. А такий стан справ, звісно, обурює багатьох, і я не знаю, на що держава, в принципі, розраховує, щоб люди просто з ненавистю ставилися до держави та з ненавистю ставилися до військових, тому що наразі військова форма вже стала асоціюватися не з військовими, які захищають Україну, а з ТЦКшниками. Вони носять однакову форму і невідомо, хто перед тобою. Хоча люди мали б з повагою ставитися до військової форми, але у зворотньому напряму все це рухається із-за таких випадків. Хантер Байден нещодавно був визнаний винний у незаконному зберіганні зброї, і тепер йому загрожує до двадцяти п'яти років позбавлення волі І це було рішення суду присяжних. А нагадаю, що справа була про те, що син Байдена збрехав при купівлі пістолету у вісімнадцятому році. Він сказав, що він не використовує наркотики, але у той час був наркозалежним. І ось тільки за це йому якраз передбачено двадцять п'ять років позбавлення волі. Найцікавіше в цій справі те, що Байден обіцяв не помилувати сина, хоча прямо у закінченні своєї каденції має можливість таке зробити. Загалом в кінці терміну він нічого не втрачає, якщо він програє вибори, то в принципі його політична кар'єра вже завершена, і зробить це він чи ні, не буде нічого означати. А в іншому випадку, якщо він виграє вибори, то в принципі те ж саме. Він йде на другий термін, його політична кар'єра з цим закінчується, і в принципі він теж може визволити свого сина. А подивимося, що Байден все ж таки зробить, чи буде він все ж таки залишатися таким холоднокровним бюрократом, чи звільнить сина. Сама ж справа проти Хантера Байдена доволі показова і показує, що американські суди незалежні і що вони можуть починати кримінальні справи проти обох кандидатів у президенти Сполучених Штатів, проти Трампа, так і проти, по суті, Байдена. А насправді, знову ж таки, це тільки показує її незалежність і показує, що якщо хтось порушує закон, то неважливо, чи ти є кандидатом у президенти Сполучених Штатів, чи ти є сином діючого президента. Суд все одно покарає винних. Напевно, саме в цьому і полягає сила американських інститутів. Навіть не дивлячись на нинішній алармізм щодо американської системи, все одно вона показує, що вона може так робити. Директор Еф Ес Бе Росії нещодавно заявив, що Україна та західні спецслужби вербують мігрантів для скоєння злочинів. Знову продовжили говорити про Крокус Сіті Холл, про нього вже майже усі забули, але теж сказали, що ось українці саме завербували у цих мігрантів. А мені здається, що ця тема давно стухла, більше того, окрім російської внутрішньої аудиторії, у цю версію майже ніхто не вірить, і в принципі вона не працює на якусь міжнародну спільноту. До неї ніхто навіть не намагався якось серйозно ставитися, тому що вона просто абсурдна. А навіщо Росія продовжує з цим працювати, незрозуміло, але це може знову ж таки намагання працювати саме на внутрішню аудиторію, яка, ну, більш довірлива до російської пропаганди. Нещодавно Зеленський заявив про те, що Росія знищила вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, а також звернувся до німецької влади, щоб вона передала обладнання, щоб можна було замінити те, що було втрачено. Більше того, у Німеччині є електростанції, які зараз не працюють, і якраз обладнання можна з цих станцій передати, що теж було зауважено. Щоразу дивуюся, як різні гілки української влади чи українського істеблішменту по-різному трактують різні події, тому що нещодавно Укренерго звинувачили в ІПСО статтю Financial Times, де буквально писали те ж саме, начебто навіть у більш м'якому варіанті. А тут те ж саме говорить Зеленський, і це вже не ІПСО. А щодо ситуації, то я вже говорив неодноразово, що доволі сумно, більше того, незрозуміло, що Україна буде робити взимку, тому що навіть улітку такі проблеми, то наступна зима буде суперкритичною.
Президент Франції Еммануель Макрон виключає свою відставку з посту президента, навіть якщо на виборах, які він якраз проголосив, виграє партія Ле Пен «Національне об'єднання». Насправді вона нещодавно набрала рекордну кількість голосів якраз на виборах у Європарламент, але не факт, що набере такі ж голоси у національних виборах. А більше того, слід зауважити, що партія Макрона навіть була не другою, а третьою партією, друге місце зайняли лівоцентристи. А, ну а так, враховуючи, що Франція – це президентська республіка, то посада Макрона є найголовнішою. Більше того, він, в принципі, досидить свій срок до двадцять сьомого року, і це вже його буде остання каденція. Ну і до цього року є багато часу, тому політична кон'юнктура може суттєво змінитися і прогнозувати, хто може перемогти у двадцять сьомому році, немає ніякого сенсу. А щодо нинішніх виборів, то подивимося, які там будуть результати. Навіть якщо партія Ле Пен буде першою, це не означає, що вони зможуть створити коаліцію. Скоріш за все, якраз партія Макрона і лівоцентристи, вони тяжіють один до одного і зможуть створити коаліцію, яка якраз не дасть партії Ле Пен стати у голові парламенту. Сполучені Штати та Україна підпишуть угоду щодо безпеки тринадцятого червня, якраз у день виходу відео. Однак видання сі ен ен вже писало подробиці цього договору, і в принципі він плюс-мінус такий же, як з Британією, Німеччиною і з іншими країнами. Співрозмовники сі ен ен також указують, що ця угода буде доволі слабкою і що вона буде так званою виконавчою угодою, яка не передбачає ратифікації і яка не обов'язкова для виконання будь-яким майбутнім президентом. Як це все коментувати, я навіть не уявляю. Виходить, знову Україна підписує Будапештський меморандум два нуль, який нічого не буде означати, і якщо Сполучені Штати просто не захочуть його виконувати, вони мають на це усі права. В принципі, це та проблема, про яку я промовляв ще раніше, про те, щоб затвердити нормальні гарантії допомоги, треба все це пройти через Конгрес, і це буде вкрай тяжко, тому що там є, знову ж таки, трампісти, республіканці, і останню допомогу для України теж доволі складно пробивали. А тим не менш, американські політики і демократи вирішили просто на це забити і дати ось такі гарантії, які просто нічого не варті, які навіть не треба затверджувати. А мало того, що це повноцінними гарантіями безпеки не можна називати, хоча українська влада полюбляє це робити, це все ж таки гарантії допомоги, та навіть вони будуть підписані таким чином, що Сполучені Штати у будь-який момент можуть від них відмовитися і сказати, що ні, ми Україні не будемо допомагати і від цього ніяких витрат не будуть нести. Ось так це працює.
Часто так бывает с нашими западными партнерами. Они нас опять надули, опять ничего не сделали. Ну, все.
А насправді це дуже сумна новина, тим паче, що українська влада знову ж анонсувала цей договір як найважливіший і що він буде якраз центральним серед усіх договорів, які раніше підписувалися.
Санкції Сполучених Штатів нещодавно винудили московську біржу перестати торгувати євро та доларом, і це все із-за того, що Сполучені Штати анонсували нові санкції проти сотні військових компаній Росії, а також буде інший регламент щодо вторинних санкцій, тому багато, а тому багато країн та компаній будуть скорочувати взаємодію із російським ринком. Вважаючи, що таким чином компанії допомагають Росії будувати військову економіку і можуть накладатися вторинні санкції. Прогнозую, що це може призвести до того, що рубль стане повністю неконвертованою валютою, і це означатиме, що вести економічну діяльність із Росією буде набагато важче. А знову ж таки, напевно, не слід очікувати, що від цих санкцій економіка Росії рухне. На початку війни були такі хибні очікування, тим не менше це все ж таки вдаряє по російській економіці, і воно все накоплюється, і потенціал буде згодом зменшуватися. Особливо це важливо, якщо все ж таки готуватися до довгострокової війни. Орбан нещодавно домовився з НАТО, що не буде підтримувати Україну, але у той же час він і не буде блокувати рішення НАТО щодо України. Такий було знайдено компроміс між НАТО та Угорщиною, що Угорщина не буде нічого допомагати, але й не буде перешкоджати діяльності НАТО щодо цього, і про це було нещодавно сказано якраз на зустрічі з Столтенбергом. Буквально у минулому відео я якраз і казав, що НАТО, в принципі, може продавити такі країни, як Угорщина, якщо вони будуть щось там не те робити. І ось ми вже бачимо якийсь компроміс між країнами. Угорщина ніколи не приймала участі у допомозі Україні в плані військової допомоги, і, в принципі, це нічого не змінює, тим більше Угорщина не така велика і не така важлива країна щодо допомоги. При цьому трішки пізніше Столтенберг зробив заяву про те, що постачання зброї до України стане обов'язковим для всіх членів Альянсу. Можливо, Угорщина буде якимось виключенням. З іншого боку, виникає питання, а чому саме Угорщина і як інші країни будуть на це реагувати. Мустафа Найєм залишає посаду голови агентства відновлення зі скандалом, так он у відкриту звинувачує в цьому Шмигаля, заявляє, що уряд йому не дає нормально працювати із-за шаленої бюрократії, і за різних там сутичок і так далі, і так далі. Також говорить про те, що у майбутньому найближчому будуть великі проблеми із логістикою для фронту, тому що дороги, які мають якраз стратегічне і центральне значення, не були відремонтовані, знову ж таки, і за уряду Шмигаля. А все це відбулося якраз напередодні саміту у Німеччині, який якраз касався відновлення України, і буквально Найєма туди не пустили, хоча він являвся головою профільного комітету. Журналісти пишуть, що це все буде погіршувати відносини з Заходом. Більше того, раніше писали про те, що така ж ситуація була із Кубраковим, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури, і що саме погане, його відсторонили від своїх обов'язків, Але до саміту теж нікого не знайшли. Знову ж таки, саміт стосувався відновлення України. А видання Financial Times також писало про те, що цим були дуже незадоволені західні політики, що такі перестановки проводяться невчасно, і це знову ж таки порушує питання про ефективність і про те, що в принципі відбувається. Іноді нагадує якийсь прямо саботаж. А знаєте, що об'єднує цих двох людей? Зв'язки з Порошенко і міжнародниками, а також з тим, що вони знаходяться на посадах, які у потенціалі будуть мати просто неймовірні фінансові потоки. А здається, що їх просто прибрали, щоб можна було поставити своїх людей, а тому що якраз на відновлення України Євросоюз буде виділяти шалені кошти, і вони будуть вже ж проходити через ті міністерства, через ті комісії, і там потребується все ж таки свій хороший хазяйственник. Лідери Великої Сімки домовилися передати Україні п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених російських активів. Якщо так прочитати цю новину, а то може здатися, що Україні передають російські заморожені активи, але це не так. А мова про те, що Сполучені Штати виділять Україні кредит у п'ятдесят мільярдів доларів, але покривати цей кредит будуть якраз з прибутку із заморожених активів. Саме з прибутку, якби тіло цих заморожених активів ніхто не буде торкатися, і, в принципі, на цей рахунок консенсус у Євросоюзі вже давно знайдений, що вони не зможуть ці активи повністю конфіскувати. Однак прибуток з них якраз і буде передаватися Сполученим Штатам для покриття цього кредиту. Як раніше підрахували, прибуток буде складати десь п'ять-шість мільярдів на рік, тому, в принципі, це доволі вигідно для України, щоб отримати гроші саме зараз. Тому ця новина в цілому непогана, але її можна не так зрозуміти. Apple нещодавно розповіла, як буде запроваджувати штучний інтелект у свої смартфони і інші девайси. Також вони анонсували, що це буде за допомогою зроблено ChatGPT. В принципі, раніше писали про те, що компанія уклала спеціальні домовленості, і, напевно, найближчим часом це може стати головною фішкою смартфонів. Більше того, компанія Google теж уклала договір тільки з іншою компанією щодо штучного інтелекту і теж буде впроваджувати цю технологію у свої смартфони. А цікаво, що разом з цим Ілон Маск вирішив висказатися і заявив, що якщо Apple ведуть штучний інтелект у свої девайси, то він просто заборонить усім своїм працівникам користуватися технікою Apple, тому що він не знає, як буде там з безпекою даних. А знову ж таки прикол у тому, що і на Android, скоріше за все, теж з'явиться штучний інтелект і теж буде виникати таке питання, тому не знаю, чим Ілон Маск і його команда будуть користуватися, чи то китайськими смартфонами, в яких точно з безпекою даних все дуже добре, чи якимись старими Нокіями.
Розслідувачі з Financial Times нещодавно дізналися, що на російських сайтах з усиновлення з'явилося щонайменше чотири дитини, які були вкрадені з території України в момент окупації. Вони порівняли українську базу, де є діти у розшуку, порівняли у ці російські обяви і прийшли до висновку, що це одні й ті самі діти. При цьому у російських об'явах, а вже ж, не указується, що це діти з України. А як пише видання, дітей швидше за все вивезли з дитячих будинків, але в них є офіційні опікуни, які знаходяться на території України. Це вже не перша історія з тим, як росіяни викрадали українських дітей, і масштаби цього досі не зрозумілі, але вони можуть бути набагато більше, ніж ми уявляємо. Українська влада повідомила про те, що у туристичних районах Прикарпаття посилено працюють прикордонники, а все із-за того, що там буде з'являтися все більше і більше ухилянтів, які будуть косити під туристів і будуть намагатиметься нелегально перейти кордон. А я так розумію, що це пішла підготовка до літнього сезону. Взимку та навесні, напевно, не дуже багато людей намагалося перетнути кордон, але влітку це зробити набагато легше, тому людей потенційно може стати більше. А в принципі, всі ці новини такий сюр, держава сама собі зробила гембель і тепер має тримати на кордоні західному більше прикордонників, ніж, напевно, на східному кордоні.
За Белгород, Донбасс и Крокус! Берем США в фокус! Для победы России требуем ввести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки!